Про е, допомогу США, про цей пакет, який нещодавно нарешті прийняли на шістдесят один мільярд доларів. Чи, на вашу думку, вона зможе змінити бодай щось на полі бою? Чи вона вже доходить до нас запізно?
Ну, якщо трактувати питання, як чи може вона щось змінити на полі бою з точки зору, чи програємо ми війну завтра, то так, вона суттєво впливає на поле бою, бо завтра ми не програємо цю війну. Позитивний посил, який отримали інші країни з цим пакетом, відкрив вікно можливостей. Зараз багато країн багато всього будуть давати. Цього на цей рік плюс-мінус для того, щоб воювати, ми не говоримо про ефективність війни, ми говоримо про, про стан як такий. Тобто у нас є чим стріляти, є, буде чим стріляти і, там, і так далі, і так далі. То на цей рік це дуже гарно. Але цей рік він швидко закінчиться.